За останню добу ситуація на Дебальцевському плацдармі різко ускладнилася. Зараз район розрізаний майже надвоє. Противник накопичив великі сили у районі Вуглегірськ-Калинівка і рано вранці зайняв село Логвинове. Наші військові у Дебальцевому опинилися в оперативному мішку.
Ніч в зоні АТО з 10 на 11 лютого характеризується збільшенням ворогом штурмових дій українських позицій. Двічі близько 10 та 12 години вечора терористи намагалися атакувати армійські підрозділи в районі селища Новогригорівка. Також стався бій з противником поблизу Дебальцево. Тактика терористів, розвідка боєм, у цих зіткненнях не спрацювала. Після відповіді українських військових злочинці відступили зі значними втратами.
За останні 3 доби терористам вдалося різко наростити ударну міць своїх флангових тактичних груп. Тепер вони намагаються відрізати шляхи сполучення, які все ще залишаються під нашим контролем. Українські військові не полишають спроб витурити бойовиків із зайнятих ними позицій у Вуглегірську та Новогригорівці. Частина сил противника уже відступила. Українські військові зберігають свою боєздатність. Під Дебальцевим достатньо наших сил для того, щоб захиститися від терористів, які змогли прорватися до тилу сил АТО. З міста, яке постійно обстрілюють, планують евакуювати 5 тисяч людей. Наразі звідти вивезли майже 800 мирних жителів.
Традиційно найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї 18 разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждали Новогригорівка та Попасна. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння. По ньому бандити ведуть вогонь цілодобово. Руйнується міська інфраструктура. Та незважаючи на це, українські військові мужньо тримають позиції і залишати їх не збираються.
Незважаючи на мирні переговори, російсько-терористичні війська не збираються зупинятися. Вони продовжують розширювати зону прориву і насичувати її військами, перекинутими з інших ділянок фронту. Зокрема, на лівому фланзі Дебальцевського плацдарму проросійських казаків замінюють новоприбулими російськими військовими. Казаки ж відправляються вглиб території, яку контролюють луганські бойовики.
Ми не були безпосередніми свідками постачання зброї, але відзначу, що ми бачимо, як зброю сепаратистів знищують під час бойових зіткнень, а у них постійно з'являється нова. Ця зброя має звідкись братися. Ось що я хочу сказати. Наші спостерігачі перебувають у більшості міст, підконтрольних українській владі, і ми ніколи не бачили, як зброя звідси переправлялася на схід країни. Тож можна зробити висновок, що вона постачається з іншого боку, тобто через російський кордон.
Нові бандформування та поповнення бронетехніки для терористів вирушають до Первомайська та Донецька. За останню добу туди направились три колони. Відомо, що до Донецька, де вчора вибухнув пороховий завод, приїхала група російських експертів. Разом з тим, координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук зазначив, що наші військові завдають масовані удари по позиціях терористів у Луганську, Донецьку та у районі Алчевська.